тридцять чотири роки незламності увінчані в банці пива від київської броварні Kyiv Local Brewery. Привіт, вільне товариство! Ви на BEER ГИЧЦІ, блозі про пиво і крафтову культуру. З вами Олександр, і в нас сьогодні новинка від K L B Strong тридцять чотири Double I P A. Вже стало традицією для них останніх три роки варити пиво до Дня Незалежності. Три роки поспіль це Double I P A. Дуже цікавий дизайн, з одного боку простий, з іншого неймовірно щемкий і київський. Це фотографія з вагона метро на мості метро, де написано «Не притулятися», з видом на батьківщину мати і величезний флагшток, який стоїть в парку слави. шість і сім алкоголю, що є трохи дивно, тому що для Double I P A це аж нижній-нижній поріг і навіть теж трохи за межею. Але сімдесят п'ять I B U і це цілком яскравий хмелевий аромат, тропічний смак, приємна гіркота, сміливе, насичене, незламне, як і наша країна. Nice, погоджуюсь. По складу все просто: солод, ячмінь, декстроза, хміль, дріжджі. З цікавого, як ви вже знаєте, K L B почало активно литись в банку. Це от один з най- найостанніших релізів. Від базікання переходимо до відкриття і наливання, але з цим є нюанс. Оскільки я сьогодні дізнався, що в мене зламана ліва рука, і ще не в гіпсі, мені потрібна допомога наших ельфів, які наллють пивко. Поможіть, Боже, поможи. <laughs>
Поламати, поламати.
Зламав ручку.
А ні, то бухать пивко на Подолі.
Шеймлять, як можуть.
Як можуть, як не можуть. Ля, яка гарнота.
Ля, яка гарнота, як кажуть ельфи за кадром. Дивимось, яке воно прекрасне. Майже прозоре, є вайб West Coast у, одразу по всій студії на Кловській над падіком <laughs> розноситься хмельовий аромат з нотками цитрусів. Ммм, nice. Дійсно багато цитрусів і дуже багато фруктів. Щось типу карамболі, я б навіть сказав би. Приємно, насичено, чистенько. Помірно солодко, певна солодкавість відчувається, але доволі інтенсивна гіркота. Strong, потужно, міцно, щільно, класно. Незламна гіркота. Така доволі багатогранна, тобто є цитруси, є трохи хвої, є оці кісточкові нотки. П'єш, п'єш, а потім падаєш і ламаєш руку. Бажаємо як Україні, так і броварням проіснувати сотні років, а може і тисячі, до галактичного панування <laughs> і захоплення усіх ринків, коли ми будемо українськими імперськими кредитами <laughs> розраховуватися за кацапських рабів. <laughs> За це і вип'ємо. Тому я пішов допивати це смачне пиво, а я люблю таке. Дякую, що були з нами. Не забувайте про донатні ініціативи. Сьогодні це надзвичайно важливо. Слідкуйте за Біргичкою в соцмережах. За K L B теж слідкуйте. Всім па-па, всім всім-всім.